Доброго ранку, друзі! Я все ще знаходжуся в Кемері. Сьогодні 22 жовтня. Температура повітря в день має бути 30 градусів. Дощів так і не було за цей період, який я знаходжуся в Туреччині. Хмарки ходили, але дощ так і не пішов. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Сьогодні неділя, 10 ранку зараз. Людей на пляжі бачу, що ще не дуже багато. Сьогодні також ми будемо відпочивати на муніципальному пляжі, тому що сьогодні останній день, як мої родичі відпочивають в Туреччині. Завтра вони вже автобусом будуть повертатися додому. Так що проведемо цей день разом з ними. Зараз 13 година, людей на пляжі багато, купаються. Дуже жарко і чисте-чисте небо. Взагалі хмариночок немає. Погода наладилась під кінець жовтня. Після вечері вийшли прогулятися містом. Зараз підемо на вулицю Лиман і вип'ємо смачної турецької кави. Вечірній Кемер такий яскравий. Тут на площі не дуже багато людей. Ось тут можна попити смачного фрешу і гаряченької кави турецької. Замовили фреш, гранат плюс апельсин. Каріночка, як тобі сподобалося?
Дуже смак натуральний, тут трохи кислий.
Трохи кислий? Все, смачного тобі, Каріна.
Дякую.
Зайшли в наш улюблений ресторан Хатай Кюнефе поїсти смачненького. Зараз замовимо собі класичне кюнефе з сиром. І саме дешевша ціна – це 120 лір на одну персону. Винесли такий глечик молочка. Кажуть, що з молочком кюнефе смачніше. Раніше такого не було. Ну, подивимося. Принесли нам кюнефе, замовили на 3 персони. Що ж маленьке замовляти? Треба ж наїстися о 10 вечора. Дівчата, смачненького.
Дякую.
Ще таке гаряченьке, ще тягнеться. Ой, зараз будемо смакувати. А зараз пройдемося трохи магазинами. Дуже мені подобається магазин, який також знаходиться поруч з мечеттю, називається 82 Сали Пазари. Це такий магазин дешевеньких товарів. Хочу там подивитися рюкзак, бо, як завжди, накупуєш багато подарунків, а класти ні в що. Дуже гарний магазин з рушниками. Тут бувають акції. От рушник 70 на 40, 120 лір. Різні такі махрові рушники, багато постільної білизни. Тут є також різні рушники для пляжу. І дуже гарні ціни. От махровий рушничок з надписом Кемер 95 лір.
Є також з надписом «Сіде». Можна купити, якщо хочете зробити презент з Туреччини. Так, тут по акції такий, о, такий добротний, 195 лір. Постільна білизна в таких коробках. Ну, ціна є і по 2600 лір, і по 1100 лір. Набори рушничків в коробочках.